Добрий день, малята! До нас сьогодні за допомогою звернулася маленька мишка. Вона повідомила, що біля будиночків, в яких мешкає вона та її подружки, з'явилася велика кішка. І тепер мишенятам загрожує небезпека. Мишка просить нас допомогти. Давайте допоможемо і заховаємо мишенят.
Ось подивіться, у кожної мишки свій будиночок, але нема дверцят. Щоб заховати мишенят, треба підібрати дверцята відповідної форми. Подивіться, якої форми дверцята у першого будиночка. Правильно, квадратної. Де дверцята від цього будиночка? Так, ось вони. Якої форми дверцята у цього будиночка? Так, круглої. Покажіть його дверцята. Вірно, ось вони. Якої форми дверцята у цього будиночку? Вірно, трикутної. Ось ці дверцята. І вони для цього будиночку. Молодці, всіх мишенят заховали тут. А для цих мишенят потрібно знайти дверцята відповідного кольору. Якої форми всі дверцята у цих будиночків? Вірно, трикутної. Якого кольору потрібен трикутник, щоб заховати мишку в цьому будиночку? Так, червоного. Покажіть, де він? Вірно, ось він. Якого кольору цей будинок? Правильно, зеленого. Покажіть зелений трикутник. Так, ось він. Якого кольору цей будинок? Синього, молодці. Покажіть синій трикутник. Так, ось він. І тут всіх мишок заховали. А зараз якої форми дверцята у будиночків? Квадратної, правильно. Давайте знайдемо дверцята для цього будиночку. Якого вони кольору? Вірно, зеленого. Покажіть зелений квадрат. Так, ось він. А якого кольору цей будинок?
Правильно, синього. Де синій квадрат? Ось він, вірно. А цей будинок якого кольору? Червоного. І ось червоний квадрат. Ми знову заховали всіх мишенят. Давайте подивимося, якої форми дверцята у цих будиночків. Правильно, круглої. Давайте заховаємо цих мишенят. Назвіть колір круга, який потрібен для цього будиночка. Правильно, синій. А якого кольору потрібен круг для цього будиночку? Молодці, жовтого. А для цього будиночку потрібен круг червоного кольору. Розумнички.
Діти, ви великі молодці! Заховали всіх мишенят. Кішка подивилася, подивилася, не знайшла жодної мишки та й пішла собі. А мишка вам дуже вдячна, що заховала її з подружками, і кішка їх не знайшла. І я, діти, вам вдячна за роботу. До побачення!